Пані Лариса завітала на дитячу пізнавально-розважальну програму «Зимовий ігробум. Лютий 1.0» разом із своєю донечкою Аріною. Дівчинці 5,5 років. Обидві вже рік як є новими мешканками Кривого Рогу, але є вихідцями з Берислава, що на Херсонщині. Спочатку довелось виїхати з рідного міста через російську окупацію, а потім, після його звільнення, через початок інтенсивних обстрілів та бомбардувань окупантами. Кривий Ріг став справжньою другою домівкою. Тут дівчинка ходить до дитсадка, є друзі та подружки, але живого спілкування все одно не вистачає.
З Берислава ми приїхали майже рік тому, з квітня місяця, ми в квітні місяці приїхали сюди. Але ми були, з Берислава ми виїхали в 22-му році, як тільки почалося. Ми виїхали спочатку до Польщі. Так, ми були рік тому в Польщі, але на чужій землі нам було тяжко. Ми повернулися в Україну, так? І нам тут набагато краще.
До Палацу культури «Мистецький» на активності та веселощі для малечі завітали до півсотні дітлахів разом із батьками. Це мешканці Саксаганського району, зокрема школярики, діти військовослужбовців, а також малеча криворіжців числа ВПО. Всім їм нині дуже не вистачає живого спілкування в колі однолітків, не вистачає рухової активності, а тому зимовий ігробум обов'язково матиме своє продовження.
Для дітей це дуже важливо, тому що зараз, так як більшість дітей сидить вдома, їм дуже потрібне спілкування між собою, ну, спілкування з дорослими, якісь свята, щось, що їх буде відволікати від, ну, в першу чергу, від ігор у телефоні, від новин. Тут важливо спілкування як і старших, так і молодших дітей. Також разом ми, коли проводимо свої заходи, то також у нас в основному приходять діти від 6 до 14 років приблизно. І вони знаходять між собою спільну мову.
Це перший ігробум в 2024 році, а тому команда артистів Палацу культури «Мистецький» ретельно до нього готувалась. Все, аби максимально приємно вразити маленьких гостей та їхніх батьків. Естафети, руханки під музику, виступи творчих колективів. Протягом майже години і малечі, і їхні супроводжуючі мали змогу відволіктись від тривожних думок сьогодення.
Проводимо ми ігробум уже на протязі 2 років. Ця програма для дітей військовослужбовців, для дітей, які переселенці в нашому місті, для родин, для багатодітних родин. У програму ігробуму входить розважальна програма, де діти грають, розважаються, виступ артистів Палацу культури «Мистецький», майстер-класи проводять керівники колективу і запрошують потім роблять набір в свій колектив. Тому ми раді чекати всіх, хто любить грати, перемагати і головне Гарний настрій, щоб був у всіх наших дітей, незважаючи на тяжкі часи, які сьогодні переживає наша Україна.
Протягом години діти та їхні батьки активно розважались та відпочивали душею та тілом від буденщини, а тому в Палаці культури «Мистецький» вже поступово готуються до проведення наступних чергових розважальних програм в стилі ігробум. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.